Як сприймаються в Сполучених Штатах всі ці події, які відбуваються, от, напевно, під час нашого ефіру, будемо дізнаватися у Андрія Добрянського, речника Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Раді вас бачити.
Вітаю, раді так само.
Чого очікувати від візиту нашої делегації? Що скажуть американські політики на те, що відбувається навколо цих переговорів?
Перш за все, треба підтвердити, які акції Україна бере у дипломатії, так як президент Трамп просив, його адміністрація просила, що і підкреслювати, що Україна цілий час готова до переговорів, чи то в Стамбулі, чи то сам президент Зеленський, який був готовий мати зустріч кілька тижнів тому, і підкреслювати, що Україна, вона готова на припинення обстрілу, аби наш ворог би підписався до такого припинення місяцями тому вже такі атаки, що ми бачили у Криму, чи по різні стратегічні аеропортів, це причина, чому це сталося, це на ворога. То це головне. А далі ще є розмова зараз тепер щодо санкцій. Європа пішла вперед 17-го пакету. Треба від часу до часу підтримати друзів, які втомилися.
О,
І так само, я думаю, вони можуть відкрити зараз дискусію тепер, коли ми можемо бачити голосування щодо санкцій.
про санкції якраз Сенат США якраз готовий до, цитую, жорстких санкцій проти Росії. Про це написало американське видання The Hill з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, сенатори чекають зеленого світла уже від президента Дональда Трампа. Водночас спікер Палати представників Майк Джонсон заявив в коментарі журналістам, що також підтримує запровадження проти Росії якомога більш суворих санкцій. Пане Андрію, то коли ввімкнеться цей світофор Трампа і перемкнеться з червоного на зелений? Що для цього потрібно ще?
Я ще думаю, що буде обговорення ті санкції на саміті цього місяця. Ми знаємо, що Велика Сімка в Канаді і до Газі поїдуть всі на натівський саміт. Але тільки що на сьогодні декотрі шепоти вийшли, що є нагода, щоб було бодай голосування в Сенаті перед цей саміт. Не знати, але щоб обидва частини нашого Конгресу, і Палата представників, і Сенат, і ще щоб президент Трамп підписав, я думаю, це надзвичайно би було, що так швидко би перейшло. Тобто ще би було добре, щоб Сенат мав голосування. Ми знаємо, що ті санкції би перейшли дуже швидко. Це би без якого противника у Сенаті одноголосно би перейшло санкції, як і так само в Палаті представників, навіть і що вони тільки щойно мають 40 підписників, ми знаємо, що мажоритат би підтримав. Але щоб, так як я казав, всі три частини до саміту підписали, я не думаю, це перейде, але побачимо, які дискусії будуть від пана Єрмака і пані Свириденко.
Коротко, якщо можна, пане Андрію, як відреагували американські медіа і політики на павутину, на спецоперацію СБУ? Ну, в першу чергу, давайте про аеродроми поговоримо. На міст, напевно, ще не встигли. Угу.
Є багато дискусій, але коли говоримо про американські ЗМІ, я маю згадати для українських глядачам, що був терористичний акт у Колорадо на сам день. І це чому мої виступи вчора були перенесені на сьогодні на американському ЗМІ, бо це було головне. Але дуже дивно, що тепер Україна підвищилася і воно знову у першому місці.
Зрозуміло.
Тобто тільки на один день було трохи спізнення, але я думаю, цілого тижня ми будемо говорити про Україну.
Угу.
Дякуємо дуже.
Дякуємо.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки зі Сполучених Штатів, включався до нас.